Audio Jungle. Audio Jungle.
Топорова, той на Мамедова. І перехоплює Горбенко. Горбенко. Забиває Горбенко. Удар і розібратися, кому бити. Тут Горбенко. Ні, Положій. А тут же контратака Мамедов. Мамедов на Подзолкова, і Подзолков відзначає. Борисенко. Положій на Борисенка. Борисенко! Фу! Який м'яч забиває Іван Борисенко. Гиренко. Гиренко пробиває, добивання і Берест. На Горбенка. Топоров. Топоров на лупу, простріл. І тут вже м'яч залітає. Четвірка у Меді. Малишкін, Гиренко. Горбенко. Горбенко! Забивати треба. Забиває Євген Горбенко. Ой-ой-ой-ой-ой, який м'яч залітає у ворота Metronom. Грає із Положієм. Жадан. Ой-ой-ой-ой, і знову Мамедов. І знову із пасу Подзолкова.